Вітаю! Сьогодні у нас тема, від якої, чесно кажучи, трохи волосся дибки стає. Ми зануримося у світ фіктивних документів, величезних сум готівки і чиновників, які, схоже, роблять усе, щоб це тривало. Отже, давайте розбиратися, як працює одна з найзухваліших схем пограбування державного бюджету.
Просто уявіть собі цю картину. Серпень дві тисячі двадцять четвертого. Київ. Детективи Бюро економічної безпеки зупиняють звичайний на вигляд автомобіль. Відкривають багажник, а він просто вщерть набитий готівкою. Майже п'ять мільйонів євро. І це, знаєте, не якийсь голлівудський фільм, це реальні фото з місця події.
Стривай? п'ять мільйонів євро готівкою? У багажнику? Звідки взагалі може взятися така сума? Це ж головне питання. І, здається, відповідь на нього веде нас у дуже заплутану історію.
Так, і відповідь ця починається з офіційної версії. Що ж нам кажуть силовики? Ну, за даними Бюро економічної безпеки, ці гроші – це лише верхівка айсберга, частина величезної оборудки. Їхній прес-реліз, звісно, рясніє складними термінами, але якщо спростити, суть зводиться до одного. Якщо розшифрувати цю бюрократичну мову, то виходить ось що. Є компанія, яка начебто постачає продукти для Міноборони, але за версією слідства вона провертала так звані безтоварні операції. Простіше кажучи, на папері вона купувала і продавала товари, яких насправді ніколи не існувало. А робилося це для того, щоб штучно намалювати собі величезні витрати і, як результат, не платити податки. Але, знаєте, найцікавіше тут навіть не це.
Зачекай-но, тобто вони не просто уникали сплати податків, вони ще й якимось чином отримували за це гроші від держави. Як таке взагалі можливо?
А ось так. Це можливо завдяки геніальній у своїй зухвалості схемі, відомій як фіктивний П Д В. Суть насправді проста до болю. Компанія на папері створює собі гігантські, абсолютно вигадані витрати. І коли ці фейкові витрати стають більшими за реальні доходи, компанія не просто не платить податки. Вона йде до держави і каже: «Поверніть мені гроші з бюджету, бо я працюю у збиток».
Ось тут розслідувачі навели просто блискучу аналогію, яка все пояснює, ну знаєте, на пальцях. Уявімо, що ви виробляєте томатний сік. Його реальна собівартість десять гривень за пачку. Але ви на папері пишете, що для обробки помідорів найняли Джорджа Клуні, а добрива у вас із чистого золота. І тепер ваша собівартість нібито п'ятнадцять гривень. Звісно, продаєте ви сік за ринковою ціною десять гривень, бо дорожче його ніхто не купить. І вуаля, на папері у вас збиток у п'ять гривень. І ось із цієї вигаданої різниці держава повертає вам абсолютно реальні живі гроші у вигляді відшкодування П Д В.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, вони буквально вигадують собі збитки, щоб держава платила їм реальні гроші. Це ж просто пограбування бюджету серед білого дня. Абсолютно вірно. І, звичайно, така схема просто не може існувати без надійного даху. Щоб податкова роками не помічала таких очевидних речей, потрібно контролювати ключові департаменти всередині самої служби. І ось тут давайте подивимось, хто, за даними розслідувачів, може бути до цього причетний. Дивіться, є три ключові ланки. Перша – департамент ризиків, який, власне, і має блокувати підозрілі компанії. Друга – департамент оподаткування, який перевіряє їхню звітність. І третя – департамент аудиту, який дає фінальне добро на відшкодування П Д В. І ось що цікаво, за дивним збігом обставин, усі три напрямки очолюють або курують люди, тісно пов'язані з однією людиною – головою податкового комітету Верховної Ради Данилом Гетманцевим. Але досить теорії. Давайте перейдемо до конкретного, задокументованого журналістами кейсу. Це історія про групу компаній олігарха з Хмельниччини Вадима Левії. Ну, це просто хрестоматійний приклад того, як усе це працює на практиці.
Добре, з теорією начебто зрозуміло. А що саме у діяльності цих компаній Леві викликало підозри, які там були, так би мовити, червоні прапорці для податкової? О, їх було чимало. По-перше, компанії працювали з уже відомими фіктивними контрагентами. По-друге, там були підозріло низькі зарплати, що натякає на виплати в конвертах. Але головний доказ – це просто шалене, неадекватне зростання заявок на відшкодування П Д В.
Просто подивіться на цю динаміку. Заявки на повернення грошей з бюджету зростають у геометричній прогресії. двадцять шість мільйонів у двадцять другому, майже вісімдесят сім у двадцять третьому і вже сімдесят два мільйони лише за першу половину двадцять четвертого. І це при тому, що, за даними журналістів, реальні продажі у компанії в цей час падали. Тобто, розумієте, товарів продають менше, а грошей з бюджету хочуть все більше і більше.
Але в цій історії з'явилася людина, яка спробувала це все зупинити. У дві тисячі двадцять третьому році тодішня очільниця податкової Хмельницької області Ірина Зленко, побачивши всі ці аномалії, зробила те, що й мала зробити за посадою – внесла компанії Лейві до офіційного реєстру ризикових підприємств.
Так, отже, місцева податкова внесла їх до ризикових. Ну це ж мало автоматично зупинити всю схему, чи не так? Здавалося б, але сталося з точністю до навпаки. Замість підтримки з центру на неї почався шалений тиск. За словами самої Зленко, її викликав до себе народний депутат Гетманцев і вимагав знайти компроміс. Це її пряма цитата. По суті, їй пропонували просто закрити очі на очевидні порушення.
І коли місцева податкова відмовилася йти на компроміс, компанії просто оскаржили це рішення у центральному апараті в Києві. І ось тут просто вражає швидкість. У п'ятницю вони подають скаргу, а вже у вівторок, тобто фактично за один робочий день, її задовольняють і компанії виводять з ризикових. Як стверджують розслідувачі, під особистим контролем того самого Євгенія Сокура, про якого ми вже згадували.
І знаєте, здавалося, що на цьому історія зайшла в глухий кут. Система перемогла. Але десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто буквально сьогодні, з'явилася новина, яка може все кардинально змінити. Детективи НАБУ прийшли з обшуками до Державної податкової служби.
Обшуки НАБУ – це серйозно. А що саме відомо? Де вони проходять і з чим пов'язані? Відомо, що обшуки відбулися в центральному апараті Д П С у Києві та, що найцікавіше, в управлінні Хмельницької області, саме там, де й починалася вся ця історія з Лейві. Справа стосується тих самих ризикових підприємств. І тепер, якщо звести все докупи, картина вимальовується дуже чітка.
Дивіться, як складається пазл. Спочатку місцева податкова викриває схему. Потім, ймовірно, втручається Київ і відмазує фігурантів. Паралельно з цим силовики ловлять на гарячому учасників іншої, але дуже схожої схеми з готівкою в багажнику. І нарешті НАБУ приходить з обшуками саме в ці підрозділи, які фігурували у журналістських розслідуваннях. Усі крапки з'єднуються.
І це підводить нас до головного питання. Чи зможуть ці нові розслідування НАБУ нарешті зламати цю корупційну гідру? Чи стане це початком кінця для мільярдної схеми, яка роками висмоктувала гроші з нашого бюджету? Або система знову знайде спосіб викрутитися? Питання залишається відкритим, і відповідь на нього покаже лише час.